Вітаю! Останнім часом на телестудію «Взгляд» почастішали дзвінки із одним єдиним запитанням – коли в місті буде вода? В свою чергу, так як ми такої відповіді дати не змогли самостійно і не зможемо, ми звернулися із цим запитанням до людей, від яких хотілося б почути відповідь. Це голова нашого міста Дем'янчук Валентин Михайлович. І таке запитання, коли в місті буде вода, лунає від наших глядачів. Але перш ніж відповісти на це запитання, ми знаємо, що підприємство «Водоканал» було передано минулого року в оперативне управління Східноукраїнському підприємству по впровадженню безтраншейних технологій. Так, і яка ситуація зараз? Адже до нас також дійшла інформація про те, що договір з цими людьми був розірваний. Отже, будь ласка, детальніше про ситуацію із підприємством водоканалу.
Ну да, дійсно, на адресу міської ради також надходять звернення, от і телефонні, і письмові, от від наших мешканців стосовно водозабезпечення. От дійсно ситуація досить непроста. От попереднє от, надання послуг по водозабезпеченню здійснювало підприємство, от як ви сказали, Східноукраїнське підприємство по впровадженню безтраншейних технологій. От в прошлому місяці, от двадцять першого числа, двадцять першого нуль сьомого дві тисячі чотирнадцятого року ми передали от майновий комплекс, той, що був переданий в оперативне управління, от передали, ми створили своє власне підприємство комунальне, от, саме з метою забезпечення, так сказати, питною, питною водою мешканців міста, от нашому підприємству «Житлокомплекс». От керівник цього підприємства, ви з ним пізніше познайомитесь, це спочатку був у нас Крутенко Михайло Валерійович, от він місяць попрацював, дійсно робота така непроста, от людина відмовилась від цієї посади. От зараз працює у нас директором цього підприємства Суботін Микола Миколайович. Ну, на, на диво случилося те, що е, саме в цей період, коли відбулася передача, от, е, у нас на макартах відбулися найбільші от, пориви. Оце та магістраль, про яку ми говорили, от і в попередньому е, ефірі, там, коли ми зверталися до мешканців міста, ми розказували про ці всі біди. От, е, цей участок водогону, от, який межував разом із високовольтною лінією, от, він найбільше вражений корозією, от, і там найбільше в нас проблемних питань. Значить, є відповідні е, документи, так сказати, проектно-кошторисна документація для того, щоб замінити цю трубу. От, але для цього потрібні кошти. От там близько двох мільйонів, там мільйон вісімсот там, десь коштів. Значить, зараз, виходячи з цієї ситуації, яка в країні, нам е, такі кошти ні з обласного бюджету, навіть ні з державного не виділяють, от, а власним бюджетом ми таку суму просто не зможемо підняти. Значить, в результаті того, що ми передали, е, від одного підприємства відмовились, перейшли в інше, от, ну, чи ми щось втратили, чи ми не втратили. От, хочеться сказати одне, що ці зміни потрібно було робити, тому що, звичайно, залишати так, як воно було, в тому форматі неможливо вже, тому що підприємство, от, яке брало на себе зобов'язання, що воно розбереться з цими проблемними питаннями, от, і на фільтрувальний, і от із водогоном, от, буде забезпечувати якісне от, водопостачання. Нічого цього не робилося. От всі проблеми, які вони були, так і вони залишилися. От всі е, розрахунки, які потрібно було робити за спожиту електроенергію, це підприємство не здійснювало. От коли ми почали заключати угоди от, з новим підприємством, те, що створено, от і об'їздили і Кривбаспромводопостачання, також з'ясувалося, що і там от, наше попереднє підприємство нічого, от і гривню не заплатило. Ну, таким чином, цей крок він вимушений, от, але він вірний. От, в цьому сумніву немає. Я розумію, що зараз на даному етапі от, у нас є складності в цьому питанні, є пов'язані вони з тим, що нові люди, тому що от, якщо ми на новому підприємстві залишимо ну, все по-старому, як ми попередні рази робили, то нічого краще не буде. Значить, зараз ці зміни відбулися, от десь якийсь час нас буде дійсно от, лихорадить, от, але питання воно наразі от таке, що воно вирішується. От у нас вчора працювали сварщики от, до восьмої вечора от, на цьому пориві, от, але дійсно там порив такий великий, що е, не можемо швидко його усунути, тому що все время от йде вода. От, і е, сьогодні зранку, вже в шість годин ранку, вже опять поїхали туди люди, вже працюють на цьому пориві. От, е, я думаю, що попри все ми його зробимо сьогодні. От і сьогодні вже ми будемо подавати воду, звичайно, враховуючи те, що вся система зараз залишиться без води, от піде певний час для того, щоб її наповнити водою. Значить, це теж буде, ну, Ну, принаймні на завтра от ми плануємо, що місто отримає воду. От може це буде не з самого ранку, може це буде десь по обіді, от, але вже в місто от, должна прийти вода. Значить, є там, звичайно, самі питання і до тих мешканців е, села Макорти, що там пож- проживають, тому що вони, е, ну як не дивно, так сказати, трошки зацікавлені в тому, щоб там був цей порив, тому що з цього порива та вода, яка надходила, от вони використовувалися там на, ну, будемо так казати, на орошення їхніх, так сказати, е, огородів. От, то, звичайно, ми в- вбачаємо, що є, так сказати, їхня зацікавленість, і вони цей порив, собственно говоря, і самі провоцирують. От, ну, ми трошки з'ясуємо ці питання із нашими правоохоронними органами, от, щоб попередити, щоб в подальшому таких випадків не було.
Так, якщо чесно, дивує така інформація про те, що хтось може бути зацікавлений в тому, щоб підприємство не працювало. Але все ж таки маємо надію, що вода в нашому місті буде, що воно буде забезпечено водою, адже це необхідно зараз, тому що така спека стоїть. І хотілося б запитати, це водопостачання буде відновлене сьогодні, завтра вже на постійній більш-менш основі, чи знову ж таки періодично?
Ні, ну ми е, в подальшому ми хочемо вистроїти такий алгоритм, щоб він е, забезпечував воду мешканців е, нашого міста от цілодобово. Звичайно, це за один раз ми не зробимо. Для того, щоб перейти е, на цілодобове забезпечення водою, от потрібно здійснити ряд заходів. Це надо, по-перше, треба зробити, установити на, і на станції першого підйому, от і на насосно-фільтрувальній, так називаємо станція другого підйому, встановити частотні преобразователі, які забезпечують подачу води, от не е, провокуючи гідроудари в системі, тобто е, не провокуючи пориви. Всі пориви, які йдуть в мережі, от, е, що там на Макортах, що тут до П'ятихаток, за счет того, що відбуваються гідроудари при запуску двигателя, от, е, тоді відбуваються найбільші пориви. Якщо ми ставимо е, частотний преобразователь, але він коштує е, певну суму. От, е, якщо ми ці знайдемо такі кошти, от якщо ми дійсно поставимо це, значить, воно забезпечить нам і, е, по-перше, це зніме е, споживання електроенергії уменшиться. От і за счет того, що збільшиться е, подача води, от я думаю, що мешканці міста от, зацікавлені в тому, щоб вода була цілодобово, от і тоді можна буде говорити про перспективу. Зараз на даному етапі ми поки говоримо за те, щоб просто усунути ці пориви найважливіші, от найбільші пориви. От, а в подальшому тоді робити так, щоб от, е, зробити, е, щоб це було безперебійно взагалі, Також так ми не зробимо, тому що в нас тільки одна ветка, яка подає воду. Аби в нас були, так сказати, дві нитки, от, звісно, можна було воду пускати по одній, от, зробили ремонт на іншій, от, переключили воду, подачу на іншу от, нитку, і таким би образом було б забезпечено безперебійне постачання. От, на жаль, одна ветка, от, і ми не можемо зробити так, щоб це було без остановок. Звичайно, остановки будуть, от, але хотілося, щоб вони були не в менш, так сказати, не в пікові ці режими, коли дійсно населення потерпає від такої засухи, от від такої спеки, коли дійсно є потреба в воді, от, а ми її не можемо забезпечувати. От, ну, і оттягувати цей момент туди трошки далі, коли вже буде осінь, коли буде слякоть, коли буде грязь, коли неможливо буде от, виконувати там роботи з допомогою екскаватора, от, то, звичайно, теж не варто. От, в общем, будемо дивитися по ситуації.
Ну що ж, дякуємо вам, і хотілося б ще сьогодні поспілкуватися із новим керівником нового нашого підприємства. Отже, створили нове підприємство «Житлокомплекс». Це підприємство, яке буде забезпечувати наше місто водою. І новий його керівник Суботін Микола Миколайович. Микола Миколайович, ми вітаємо вас і в першу чергу, ви людина нова в цій справі. Коли ви прийшли на підприємство, що ви там побачили? От ваше резюме.
Доброго дня всі мешканці міста П'ятихатки та району. Що я можу сказати по даному питанню? Підприємство водоканалу знаходиться в край тяжкому состоянні, і мережі потребують негайного великого ремонту. Наші насосні, фільтрувальні станції знаходяться в тяжкому состоянні. Немає резервних ліній, дуже багато поривів по лінії. Все це зараз питається налагоджуватися. Люди другу неділю всіма можливими силами питаються налагодити систему, закрити всі уражені ділянки. І зараз ми хочемо налагодити круглосуточне, безперебійне водопостачання нашого міста. На перше, на перший час будемо давати, надавати воду тим тиском, який ми зможемо витримати, і якість води будемо поліпшувати. На це все зараз Е, Затрачаються великі сили і кошти.
Що зараз вже зроблено за той короткий період, поки існує нове підприємство, і що планується зробити для того, щоб поліпшити ситуацію? Що, можна сказати, у ваших силах?
Ну, насамперед, ми зараз е, за ці дві, за, за ці два тижні е, на ділянки, на ділянки водопроводу від Макортів до е, Грушеватки е, зробили повне обстеження водопроводу, е, обстежили всі ділянки, обстежили всі ураження і більше п'ятнадцяти поривів ми устранили, із-за чого були ці е, зупинки, вимушені зупинки. Бригади працюють світловий день для того, щоб е, більше води, якіснішої води потрапляло до споживачів. Зараз працюємо над поліпшенням всієї системи та більше
Які саме заходи робляться для того, щоб поліпшити водопостачання у нас?
ну, ремонт ліній, ремонт насосів і виділення коштів на придбання нового, нового обладнання, доведення до норм, до санітарних норм, до норм споживання.
Що стосується організаційних питань, в першу чергу, який зараз штат нового підприємства, яким він був у старого підприємства?
Ну, штат нового підприємства складається е, з більше з старих працівників. Е, всі слюсаря, всі майстри, е, машиністи насосних установок, всі вони це старі робітники, які знають свою роботу. Е, в новому підприємству замінено керівництво, замінено бухгалтерію, замінені контрольори, відділ розрахунків, і ми будемо вести більш якісний облік, розрахунки, договорні основи для оплати та надання послуг. При усуненні течій з труби залучаються працівники і інших підрозділів. Так, залучаються працівники ЖЕКу, залучаються працівники тепломереж, теплосіті, допомагають нам з агроцентру, допомагають з Мак- Макартовської виправної колонії, допомагають працівниками, допомагають машинами, тракторами, механізмами, що полегшує нашу роботу і дає змогу більш продуктивно зробити свою роботу і найшвидше подати людям питну воду.
Знову ж таки, так як утворилося нове підприємство, потрібно всім, знову ж таки, нашим мешканцям заключати договори. Так, я розумію. Що для цього потрібно? Куди звертатися в першу чергу?
Зараз по місту роботи, працюють бригади контролерів, які ходять по кожним оселям, перевіряють правильність встановлення та роботоспособність лічильників, проводять перепломбування лічильників, до споживачів, у яких є порушення, попереджуються про усунення цих порушень, согласовуються дії, проводиться бесіда з споживачами про заключення нового договору, ознакомлюються люди з переліком документів для заключення договору, і тоді люди повинні явитися до водоканалу, який розташований за тією ж адресою Клименко вісімдесят п'ять біля автовокзалу, для заключення договору, для проведення розрахунків. Зараз на це виділяється людина, яка буде сидіти, приймати людей, роз'ясняти, роз'ясняти все, проводити роботи. І так само ж контролери будуть прямо на адресі, на місці заключати договори, видавати розрахункові книжки з новими рахунками, з новими юридичними адресами.
Зрозуміло. А що стосується тарифу, він буде на тому ж рівні, чи буде підвищуватися, чи зменшуватися, чи як взагалі це буде?
Зараз тарифи на водопостачання та водовідведення знаходяться на тому самому місці, і поки що ведуться розрахунки для визначення правильності цього тарифу. Є можливість, що він буде переглянутий. Ну, зараз ведуться розрахунки.
Зрозуміло. А як буде проводитися робота із боржниками? Як можна буде змусити їх все ж таки сплатити свої борги? Адже дуже часто піднімається таке питання, що от є деякі люди, мешканці нашого міста, які просто не хочуть сплачувати за спожиту воду, за спожиті послуги.
Ну, насамперед, е, ми ведемо перерахунок за якість води, за несвоєчасність подання води, і е, відповідно до цих розрахунків будуть е, населенню, споживачам виставлятися рахунки за спожиту воду. Е, по- Потім, е, якщо е, споживач відмовляється від оплати е, цього боргу, буде е, проведені з ним бесіди, будуть проведені е, відключення від системи водопостачання, а також е, ми маємо повне право передати е, справу на розгляд суду, який уже в з- встановленому порядку буде розглядати дане питання по ка- кожному особистому споживачу.
Зрозуміло. Ну що ж, дякуємо вам за інформацію. Маємо надію, що наше місто все ж таки буде забезпечене водою і якомога швидше. На цьому ми прощаємося. До нової зустрічі.